Нова книга про Гаррі Поттера вже в Україні. В столиці презентували восьму частину роману про чарівника Гаррі Поттер і прокляте дитя. Український переклад знаменитої Поттеріани вийшов одним із перших в світі, випередивши сусідніх Польщу та Росію. Як хвиля поттероманів зачищала книжкові полиці українського дому, бачила Вікторія Дмитренко.
Поттеромани наступають. Суми, Полтава, Київ та Львів. По нову книжку про чарівника фанати Поттера з'їхалися з усіх регіонів. Український дім нагадує мурашник. До цього заходу, кажуть найпалкіші шанувальники, готувалися заздалегідь.
Ну, у мене зараз такий узагальнений образ чарівниці, а це студентка одного з факультетів Хогвартсу.
Вони зробили неможливе, розповідає видавець Іван Малкович. Українські перекладачі увійшли в п'ятірку найкращих та найшвидших у світі. Ну а щодо жанру, кажуть видавці, п'єса читається легко, а сюжет такий, що відірватися важко. У новій книзі Гаррі Поттеру сорок років. Він батько трьох школярів, працює в Міністерстві магії. Головним героєм стає його молодший син Альбус.
Я сам був засмучений трохи, що от п'єса. А коли прочитав і зрозумів переваги, що п'єса вона швидше читається, бо там сюжет дуже стрімкий, і ти просто ковтаєш цю книжку. Буквально, я думаю, що ця книжка буде ще до ранку прочитана.
Якби в українському виші сьогодні проводили екзамен з історії Поттеріани, ці фанати отримали б найвищі бали.
У скільки років чарівників запрошують у Гоґвортс?
За відмінні знання, а ще за максимальну схожість з Гаррі Поттером, переможці отримують книжки із автографами самої Джоан Роулінг.
Тільки я прочитав в інтернеті, що виходить восьма книга, я хочу. І тут просто мрія здійснилася.
І от вона, довгоочікувана мить.
Початок продажів!
Те, що тут зараз відбувається, дійсно нагадує справжній Армагеддон. Аби придбати оцю довгоочікувану книжку, люди буквально готові знести книжкову крамничку та зізнаються, готові віддати будь-які гроші.
Я з собою брала сімсот гривень, але дуже здивована, що дешево і доступно.
Очікували дуже довго на вихід цієї книжки, тому грошей не шкодуємо.
Спітнілі, але задоволені щасливі власники нових книжок стрибають, фотографуються та вже ознайомлюються з сюжетом, який, певні усі, обов'язково матиме продовження. Вікторія Дмитренко, Тимофій Кощій, Т С Н один плюс один.